Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви знаєте свою долю від Господа. Уявіть, що ваша доля – бути подібним до Йосипа в Єгипті. Сьогодні ви можете бути другою особою в державі, але на початку цього дивовижного шляху ви можете опинитися в ямі, куди вас кинули старші брати. Що б ви їм відповіли? Як би ви почували себе на місці Йосипа, коли вас продавали в рабство чи несправедливо звинуватили та кинули до в'язниці? У долі Йосипа було багато періодів, коли він навряд чи відчував, що його життя складалося у дещо значуще. Але наші долі розвиваються відповідно від того, як ми діємо за часів невдач. Йосип служив Господу, коли був рабом. Йосип служив Господу, коли був ув'язненим. І він також служив, очолюючи в'язницю у той час, коли він там перебував. Щоразу те, що могло зупинити Йосипа, ставало його наступною сходинкою та підготовкою до здійснення Божого плану для його долі. Щоб стати людиною долі, потрібна готовність прийняти момент і слухати Бога. Щоб стати людиною долі, слід постійно дослухатися до того, що Бог думає про вас. Уявіть себе на місці Йосипа, коли ви нарешті маєте усі можливості помститися братам. Вони під вашою владою. Але натомість ви плачете разом з ними і прощаєте їх зі словами: «Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ». Буття 50:20. Моя молитва сьогодні. Господи, я слухаю Тебе. Ти на чолі моєї долі. Я буду використовувати кожну сходинку, щоб чути Твій голос і пізнавати Твою волю. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.